Із безлімітом на застосунки в тарифах Джойс. Джойс. Безліміти на важливе. Разом ми зможемо. Водафон.
Меламаг Б6. Мелатонін, магній та вітамін В6 сприяють повноцінному відпочинку. Меламаг Б6. Повноцінний сон та відновлення сил. Подбай про себе, попри все. Купуй міцелярні води Гарньєр зі знижкою 30%. Дбайливе очищення шкіри та зняття макіяжу разом з Гарньєр.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серцю погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
А подивись там десь мої.
Та ти що? Це ж зараз топ. Міняємось?
Перехопимо щось.
Новий Chicken Junior із соковитою курячою котлетою. Chicken Junior. Заціни новинку.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були.
Їдеш на дачу. Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат влітку та отримайте 4 місяці популярного пакета сімейний за вигідною ціною 0800 500 460.
Ей, я ж там все побризкала.
Яке ж літо без... Щоб зупинити діарею, Ентерол пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлору. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
З понеділка по четвер.
Наша родина супер родина.
Тільки не кажи, що твоя родина супер, а прийдуть гості і все перевірять.
Цікаво, як вони живуть.
У кого з українських родин сальце посмачніше?
Там потрудилася господиня на славу.
А в кого гніздечко позатишніше? Хто із цінностей виховання експерт?
Діти живуть лібері, ми їх не напрягаємо ніколи.
А хто із розваг?
Ми не просимо фарбувати стіни.
А от у мене такі от розваги.
Дивуйся унікальності кожної родини. Стань свідком зворушливих моментів.
Маленька донечка цілує його ручку.
Та не забувай, навіщо прийшов.
Всі хочуть перемоги.
Хто з чотирьох українських родин виборе звання «Супер»? Побач у прем'єрі великого реаліті «Моя суперродина». З понеділка по четвер о 17-й. Тільки на ТЕТ.
На готування часу нема.
Ап, і готово.
Вона донька посла, а він звичайний робітник.
Я тебе викрадав.
Їх щастя
Це згодиться замість обручок.
здається неможливим.
Це ти мене кинув.
Але перешкоди Їм допоможуть подолати крила кохання.
Ми Їдемо до тата.
Дивись найкраще у вихідні. Бережи себе.
Міни, вони не тільки вбивають, ще вони змушують нас боятися і обережно відкривати двері свого дому. Міни перетворюють любов до близьких тобі речей на страх. Але ж любов сильніша. Ми маємо це довести. І всім, і собі. І розмінувати наш дім.
Підтримайте збір на розмінування країни. Нам тут жити.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Любі, не нийте. Вам я куплю Терафлекс, щоб наші бажання та можливості збігалися. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс у зручній формі капсул. Подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Bayer.
Раптом я спіткнулася об землю, а потім знову побігла.
Бетадин допомагає швидше здолати перешкоди, знищує більшість мікроорганізмів в зоні нанесення. Бетадин. Зупинятись немає причин.
Микита літає в космос, Ніна біжить марафон. Це коли приходить онучка. А так вони живуть нормальним активним життям. Прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл для активних сердець.
При перших симптомах, а саме діареї, здуття та дискомфорту, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після куштування сезонних смаколиків мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині. Українцям є чим пишатися, бо Україна – держава інновацій. А в самому серці столиці компанія «Фармак» завдяки передовим технологіям виготовляє сучасні ліки для українців і експорту у понад 50 країн світу. Ми віримо, що саме інновації рухають Україну вперед, тому працюємо над новими розробками ліків, впроваджуємо новітні технології, а ще допомагаємо Збройним силам України, бо тільки так ми переможемо. «Фармак». Інновації перемагають. Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем. Піклування про шкіру без проблем. Дева. Розумна турбота.
А ми до вас
на місяць.
Що знову? Може, це простатит?
Ого. Слухай, а тобі наче 20. Рослинний комплекс Превенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Превенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Замуч. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно з Ельцет. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Кусум. Виробляємо якісні ліки.
Слова, на які чекають, знайдуть свій шлях, адже зв'язок долає все. Лайфсел. Вільно мобільно.
Грибок на нігтях лікується довго, а щодня наносити ліки не завжди вдається. Рішення є. Лікувальний лак Амодерм Нео. Амодерм Нео глибоко проникає в ніготь та знищує грибок. Прозорий водостійкий лак, що наноситься лише один раз на тиждень. Амодерм Нео. Твої здорові нігті без грибка. Від Артеріум.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Часом у наше спокійне життя вриваються події, які знесилюють нас та змушують нервувати.
Увага! Термінове повідомлення.
Коли нервова система вмикає внутрішню тривогу, важливо бути сильним та спокійним. Бафазол Сі усуває тривогу та страх, відновлює концентрацію уваги та впевненість, повертає спокій у життя.
Україна знову перемагає.
Бафазол Сі. Відбій внутрішньої тривоги.
Ваша кішка чудово тримає баланс, а для рівноваги її кишечника є помічник. Корм Purina One by Fensis сприяє балансу бактерій у кишечнику та захисту його мікробіому. А коли кішка здорова всередині, вона сяє й зовні. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Перевіримо твою печінку. Важкість справа. Нудота? Ні. Гіркоти у роті немає.
Лесил надійно захищає печінку. Подвійна сила Лесил сприяє відновленню печінки зсередини та захисту її зовні. І лише в 99 гривень.
Моя печінка не твій рівень.
Лесил – незламний захист вашої печінки від 99 гривень. Запитуйте в аптеках вашого міста.
Вже не можу дочекатись. Зараз вона прийде, все розкаже. Ми хочемо знати всі подробиці. Немало часу на прання. Візьми капсули Wash and Free. Так, після них одяг свіжий, яскравий, м'який, як новий. І все це в режимі швидкого прання.
Може, до тебе? Жахи.
Там мої відпочивають.
Мами! Магнікор не забув!
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові. З Глово замовляй все, що хочеш. Бургер, борщ, продукти, ліхтарик, щось з аптеки та навіть мотанку. І коли все приїде, ти зробиш «м» і скажеш так або навіть фух. Завантажуй додаток та замовляй. Глово везе тобі все.
Влітку ми відправились у подорож, і на нас налетіла хмарина комарина. Ми їх подолали, але були нещадно покусані. Та мама надала невідкладну допомогу і врятувала нас із татом.
Псилобальзам охолоджує, полегшує свербіж та подразнення.
Псилобальзам. Чухайся, а потрібно намазатись.
L'art de vivre.
Привіт! Це Слотокінг, а це тобі. Наш подарунок — це яскраві емоції. Будь сміливим їх відчути, сміливим ризикнути та відкрити для себе нове. Слотокінг — сміливість дарувати емоції.
Фармадол — таблетки від головного болю. Любов до рідних підтримує нас завжди, як і сік Садочок, що піклується про нас, даруючи знайомий та улюблений смак. Садочок для тих, кого любиш.
Ми з пацанами перейшли на українську. Без варіантів.
Без шансів.
Шанс. Там, де ти. Слот Сіті. Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у німецький погляд на відпочинок.
Нарешті п'ятниця на ТЕТ. Проведи її разом із Котенякою.
Мене зараз знудить котячими консервами. А так можеш?
Гарфілд о 16:10. Коміками, які сміються голосніше за всіх. Ліга сміху о 18:00. Та коміками, які відчайдушно намагаються цього не робити. Розсміши коміка.
Не час думати про ковбасу.
Нарешті п'ятниця. Дивись всією родиною на ТЕТ. З понеділка. Дивись на ТЕТ. Їм 16 минало, коли з'ясувалося, що їхнє життя – це не їхнє життя.
Це не ваш син.
А де наш син?
Золотий хлопчик в родині босоти.
Живемо ми нормально. І Петро недавно зробив новий туалет.
І дворовий Шибай голова сім'ї багатіїв.
Твій батько чесний бізнесмен з прогресивними поглядами.
Як твої прогресивні погляди вписуються в золотий унітаз?
Їх переплутали ще в пологовому. І тепер усім родичам доведеться це розплутувати.
Йохана галушка.
Дивись, не переплутай час і місце. Зустрічай неймовірну родинну комедію «Сидоренки, Сидоренки».
Хто замовляв вареники?
З понеділка о 19-й.
Коли налетіла хмарина комарина, візьміть псилобальзам, який охолоджує, полегшує свербіж та подразнення. Псилобальзам. Чухайся, а потрібно намазатись.
Креш – це товар в Комфі, який топ за свої гроші.
Глянь на цю кімнату, наприклад.